Друзі, дуже-дуже термінова і важлива інформація, яка стосується нового законопроекту номер чотирнадцять чотириста п'ять, який, на перший погляд, має дуже благородні цілі, але насправді створює потужний інструмент для централізації влади, для усунення всіх політиків, які є на сьогоднішній день недотичними до нинішньої лінії влади, і фактично цим інструментом можна знищити цілком і повністю демократію в Україні. І зараз ви зрозумієте, чому. Ми його зараз максимально розберемо. Це дуже важлива інформація абсолютно для всіх українців. Тож, якщо вам доля України є важливою, то дивіться відео до кінця, поширюйте його. І цей законопроект ні в якому випадку, ні в якому вигляді не можна, щоб пройшов голосування у Верховній Раді, Раді, бо це буде фактично початок кінця для українських міст і для самобутності українських міст. І зараз ви зрозумієте, чому. Починаємо одразу ж. Отже, в умовах війни, блекаутів і постійних обстрілів майже кожна галузева ніша зазнає, власне, своїх змін, кардинальних змін. І це також зараз має стосуватися і діяльності місцевих рад. Депутати виїжджають, пишуть, що навіть деякі депутати мобілізуються, але ми знаємо про ці всі мобілізації, віп-мобілізації. От, і пишуть, що кворум для прийняття важливих рішень стає великою проблемою. І поки увага суспільства прикута до новин фронту і відключень світла, у Верховній Раді розглядають новий проект закону номер чотирнадцять чотириста п'ять про забезпечення повноважності місцевих рад в умовах воєнного стану, який обіцяє, обіцяє стабільність роботи місцевих рад, але це все виглядає як інструменти привласнення влади і розправи над своїми політичними опонентами. І фактично, навіть якщо дивитись по Києву, то прийняття цього законопроекту дозволить, наприклад, того ж самого Кличка, мера Києва, зняти з посади, Терехова, мера Харкова, зняти з посади, і так само це зробити в будь-якому місті України. І на місці цього просто призначити своїх людей, а не тих людей, яких вибирали жителі того чи іншого міста. Тобто тотальна централізація і е, тотальне нищення всіх інакодумців, фактично. Отже, законопроект має на початок благородну мету вирішити проблему недієздатності місцевих рад через втрату кворуму. Строк дії цього закону в разі його прийняття протягом всього е, періоду дії воєнного стану та ще шість місяців після його завершення. От, е, Давайте зараз розберемо цей особливий порядок, а потім з вами детально розберемо ці е, приховані, е, скажімо так, інструменти, які дозволять нищити всіх опонентів. Отже, в разі дострокового припинення повноважень деяких депутатів місцевих рад, територіальних громад, де вибори проходили ще в дві тисячі двадцятому році за мажоритарною системою, рада буде вважатись повноважною за наявності не менше як половини депутатів від загального складу. Тобто люди, наприклад, ви вибрали сто депутатів, але навіть якщо п'ятдесят тільки залишиться, то вони зможуть точно так само приймати рішення від імені всіх громадян. Хоча там тільки п'ятдесят відсотків від всіх, кого було на початок обрано і кому хто довіряв людям. Якщо ж внаслідок припинення повноважень депут-, де-, деякими депутатами до складу ради входить менше половини депутатів, то в межах територій таких територіальних громад будуть утворюватись військові адміністрації. Тобто, якщо ніхто ні про які вибори вже абсолютно не говорить, ніяких місцевих виборів, нічого. Будуть просто зверху призначатися а, нові там голови військових адміністрацій, будуть формуватися свої офіси, скажімо так, і це буде означати далі тільки ручне керування тим чи іншим е, містом, тими чи іншими ресурсами і так далі. Також передбачається спрощення скликання сесії. Лише одна третя депутатів зможуть ініціювати сесію, що значно послаблює позиції голови громади. А рішення під час засідання сесії будуть прийматись більшістю від складу ради. При цьому при встановленні результатів голосування до складу ради буде включатися голова, якщо він бере участь в пленарному засіданні ради, і буде вирішуватись, і буде враховуватись також і його голос. Це, знаєте, це те саме, що в Верховній Раді от не може, наприклад, «Слуга народу» так, зібрати достатню кількість голосів, щоб проголосувати ще один якийсь зашкварний закон. І представте собі, що вони зараз самі собі змінюють законодавство, так, і кажуть, а давайте, що якщо сто чоловік проголосує, а не, а не двісті двадцять п'ять, двісті двадцять шість, так, сто чоловік, якщо проголосує, то також приймемо цей закон, і він буде впливати на всю Україну. От уявіть, це от приблизно до такого бреда доходить. Це, знаєте, те саме, що е, просто відмінити голосування, просто вже нахер повідміняти ці всі, цю всю клоунаду з цими голосуваннями, а просто е, хтось одноосібно буде, чи група осіб будуть писати якісь пісюльки, і це буде вважатися законами України. Це виглядає приблизно так само. Це називається, на жаль, узурпація влади. Е, отже, які потенційні ризики приховує новий законопроект? Дождалися до найцікавішого. Створення військових адміністрацій при перетині межі в менш ніж половину депутатів – це нововведення відкриває можливості для е, силового призначення військових адміністрацій через штучне стимулювання складання мандатів депутатами. Можна викупити цих депутатів, можна їм пообіцяти якісь гроші, якісь відкати, щоб вони поскладали свої мандати. Потім туди призначається, там залишається сорок дев'ять відсотків депутатів, наприклад, створюється військова адміністрація, розганяють всіх і перерозподіляють місцеві корупційні потоки і посилюють там свій вплив і свою владу. Дуже просто, мені здається.
Також варто звернути увагу на вибірковість дії законопроекту, так як більшість його норм стосується виключно громад, де вибори проходили за мажоритарною системою. Виникає цілком логічне питання, як діяти громадам з пропорційною системою? По факту місцеві ради великих міст будуть працювати за старими правилами, а зміни торкнуться лише малих громад, що порушує єдність статусу місцевого самоврядування. Це для того, щоб можна було е- різні там райони, села і так далі підпорядкувати знову ж таки своїм порядкам. Для того, щоб можна було е- контролювати взагалі все. Так? Далі, порушується правило, е- порушується також правило публічного звітування депутатів перед громадою, оскільки стаття дванадцять нового проекту дозволяє місцевим радам не застосовувати вимоги щодо публічного звітування, посилаючись на безпекові фактори щодо форми і способу звітування, то вони тепер повністю будуть визначатись на розсуд місцевої ради. Тобто тепер фактично депутати абсолютно ніяк і, е, знаєте, не, не будуть е, контролюватися громадою, суспільством, якимись організаціями громадськими і так далі. Просто вони можуть робити все, що їм захочеться, і ніхріна їм за це не буде. Це просто тотальне свавілля. Якщо цей законопроект приймуть в Верховній Раді, то ми будемо чітко знати, що Верховна Рада працює проти народу України. Це також потрібно запам'ятати. Ще одна сумнівна норма – це, норма – це стаття десять проєкту, що дає можливість припинити повноваження сільського, селищного, міського голови достроково за рішенням відповідної ради, прийняту шляхом таємного голосування двома третинами голосів депутатів від складу ради. Враховуючи спрощений порядок скликання сесій та можливість працювати в неповному складі, такі зміни ризикують створити нові механізми зловживань і політичних схем. Запропонований законопроект досить двозначний. З однієї сторони, він має вирішити проблеми кворуму місцевих громад, а з іншої веде до ризиків втрати демократії, прозорості та інструментів усунення політичних опонентів. Знаєте, під соусом, що в нас триває війна, фактично те, що зараз відбувається, це просто узурпація влади на місцях. І бачимо, що вона відбувається доволі успішно, на жаль. І якщо, повторюсь, якщо цей законопроект буде прийнято, якщо це стане нормою закону, тоді ми можемо вже чітко розуміти, що навіть якщо війна закінчиться, навіть якщо е, будуть готуватись до виборів, то до цього моменту на місцях вже буде зруйновано всі опозиційні якісь осередки до нинішньої влади, і все, що там буде відбуватись, це буде відбуватись просто підготовка до наступних виборів. Цього ні в якому випадку не можна допустити, бо це дуже і дуже сильно попахує якоюсь російською політикою.
Так, коли там створюється лише видимість законності, а далі все вирішує група якихось осіб. От і дуже сильно не хочеться, щоб в Україні це виглядало точно так само. А після прийняття цього законопроекту лише справа часу, коли це все відбудеться. Особливо цього не можна робити на фоні тих корупційних скандалів, які на сьогоднішній день розслідуються. Як на мене, це дуже і дуже важливо, і це буде мати прямий вплив на майбутнє і на благополуччя України як держави і українського народу в цілому. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю, друзі, як завжди, всім гарного дня. До зустрічі!